Доброго дня.
Доброго дня.
Раді при... ну, сьогодні бачитися на засіданні постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, фізкультури, спорту, е, яка проходить в селищній раді. Сьогодні на, на комісії присутні три депутати: Левицький Олександр Олександрович, Іван Олександрович, Господи Боже, Тетяна Віталіївна Юрчик, Олена Омелянович. І е, поки наразі відсутній, і ми не можемо дотелефонуватися до е, ще одного депутата Солодухи, теж Івана Олександровича. Але комісія наша повноправна, тому ми можемо розпочати роботу. На порядок денний виноситься два запитання і різне. Е, Перше питання про порядок е, затвердження плану формування мережі закладів загальної середньої освіти Клеванської селищної ради до двадцять сьомого року. Друге – про внесення змін до програми оздоровлення та відпочинку дітей Клеванської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий рік та різне. Чи є питання, зауваження до пропозиції до порядку денного?
Немає.
Немає.
Е, тому ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити в цілому порядок денний? Хто за? Хотіла ще подивитися, присутніх більше депутатів в онлайні в нас немає. Отже, перше питання про затвердження плану формування мережі закладів загальної середньої освіти Клеванської селищної ради на дві тисячі двадцять сьомий рік. Дом'я- Доманська Мар'яна Григорівна доповідає. Мар'яна Григорівна, дуже коротко, ми це питання вже кілька разів детально розглядали, це питання вже слухалося, тому е, чи якісь є нові е, моменти в цьому питанні і що ви пропонуєте?
Е, Доброго дня. Нових моментів нема. Всі ми знаємо, що йде реформа НУШ, і вже вона наближається до свого завершення, і от в цьому році почнеться реалізація вже третього етапу. З двадцять сьомого року мають запрацювати е, нова мережа, яка е, вже створена під цю реформу НУШ, і це мають бути заклади або академічні ліцеї. Якщо це не академічний ліцей, то це поч- гімназія або початкова школа. Е, Мережу академічних ліцеїв затверджує е, рішенням, затверджується рішенням обласної ради. Таке рішення в нашій області вже є. Це рішення від двадцятого вересня двадцять четвертого року номер дев'ятсот вісімдесят шість, яким затверджено е, мережу академічних ліцеїв, де буде з- з- забезпечуватись здобуття повної загальної середньої освіти. Е, Відповідно, нам треба е, затвердити план формування мережі нашої по нашій громаді. Е, Згідно з планом е, пропонується. Е, Так як на території е, Клеванської громади е, заклад, який буде надавати здобуття повної загальної середньої освіти, це е, обласний науковий ліцей, затверджений цією, цим рішенням обласної ради номер дев'ятсот вісімдесят шість, тому чотири наших заклади е, з двадцять першого вересня двадцять сьомого році згідно плану мають стати гімназіями. Е, Відповідно, для цього треба здійснити певні кроки. Перше, це е, За рекомендаціями і Міністерства освіти з першого вересня двадцять шостого року не здійснювати набір до одинадцятих класів, так як ці діти не зможуть закінчити до десятих класів, вибачаюсь, тому що ці діти не зможуть закінчити одинадцятий клас у своєму закладі. Тому що заклад стане гімназією, відповідно, документ про повну загальну середню освіту він не зможе видати. Ну і е, в першому кварталі е, двадцять шостого року потрібно оголосити громадське обговорення проєктів рішень щодо зміни типів закладів з гімназії, е, на гімназію з початковою школою. Це все прописано у плані. Е, Здобувати повну загальну середню освіту діти можуть у, на базі обласного наукового ліцею або іншого закладу профтехосвіти або академічного спрямування, який оберуть батьки. Громада, відповідно, буде здійснювати підвіз до найближчого закладу, який, це до обласного наукового ліцею, який розміщений і біля громади.
Я хочу, щоб Олена Григорівна, ви ще раз на камеру зафіксували, що пониження ступеня, так?
Так.
Тобто лі- ліцей буде гімназією з двадцять сьомого року.
З першого вересня двадцять сьомого року е, всі чотири заклади мають стати гімназією. Але, відповідно, щоб плавно перейти до цього і е, правильно, так, на статус не втрачають, але рекомендовано десятий клас не набирати, так як діти е, одинадцятий завершується в своєму закладі, а десятий уже з першого вересня двадцять шостого не набирати, тому що ці діти не зможуть закінчити одинадцятий клас у своєму закладі.
Тобто статус вони на наступний рік не втрачають. одинадцять завершують.
І їм після, якщо вони підуть в десятий клас, то їм після десятого класу потрібно буде шукати заклад, куди, де вони зможуть закінчити одинадцятий клас. А це останній рік, це підготовка до вступу, це ен ем те або зе ен о. Відповідно, не рекомендовано розривати оцей саме третій цикл навчання на, ну, на два роки. Десятий десь в одному закладі, одинадцятий в іншому.
Хочу зазначити, що в цьому році вже міністерство анонсувало, що навіть четвертий клас буде здавати
Так, іде пілотний проєкт по Де Пе А.
у вигляді, ну, тому дев'ятий теж має здавати.
І дев'ятий пілотний, так, по-моєму, дві тисячі дітей в цьому році.
Ну, четвертий клас точно і якась частина дев'ятого класу, так.
Дві тисячі, здається, а наступний рік п'ять.
Тому ми маємо розуміти, що все, все, все вже рухається. Е, можливо, ще коротенько про те, що батьки батькам вже довели і провели збори батьків.
Так, на протязі вересня місяця у всіх чотирьох закладах було проведено з батьками дев'ятикласників батьківські збори. Їм було запропоновано переглянути вебінар, де заступниця міністра освіти чітко роз'яснила траєкторію руху дітей після дев'ят-, після закінчення дев'ятого класу, саме цього двадцять п'ятого двадцять шостого навчального року. Ми батьки інформовані, що десятого класу не, не має бути, так, не буде здійснюватись не.
Не буде здійснено набор посади. Чи є питання,
Немає.
Немає.
зауваження, пропозиції?
Винести на голосування сесії.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати і винести на засідання сесії питання про затвердження плану формування мережі закладів загальної середньої освіти Клеванської селищної ради до дві тисячі двадцять сьомого року. Хто за? Рішення прийнято. Питання номер два. Про внесення змін до порядку оздоровлення та відпочинку дітей Клеванської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Піцюк Тетяна
Е, Прошу внести зміни в дану програму, а саме розділ четвертий, е, обсяги та джерела фінансування програми е, в розділі четвертому абзац перший викласти в такій редакції, як видатки на виконання програми здійснюються за рахунок коштів бюджету Клеванської територіальної громади, е, громади та інших джерел, не заборонених законодавством, шляхом укладення тристороннього договору. Хочу зауважити, що даний абзац в новій редакції, але тут додається лише шляхом укладення тристороннього договору. От в цьому полягають зміни даного абзацу.
Ні, ні, тут там абзаці один.
Це зумовлено якимись змінами законодавства чи
Там немає.
Е, Це е, через те, що ми оздоровлюємо дітей, хочемо оздоровити через тристоронній договір, щоб не е, йти на тендер, так як батьки самі можуть вибрати, в якому закладі вони можуть оздоровлюватися, бо коли ми оголосимо тендер, то зайде один заклад, ну, ми розуміємо, так. Ну, зараз у нас наразі, поки війна, є, функціонує два роки один лише заклад відпочинку оздоровлення, це в Хрінниках. Ну, що вони підлягають всім вимогам, які, які диктує, ну, наша держава. І інші поки що не працюють.
Тобто батьки самі обирають заклад, якому мають оздоровитися діти?
Так, ми, ми кажемо, в якому закладі Рівненської області, ну, функціонують, батьки вибирають, чи вони хочуть їхати в Хрінники або інші заклади, ну, наразі працюють в цьому році, в минулому лише в Хрінниках.
Ну, ми розуміємо, що зараз дуже складно з закладом здоров'я.
Так, але ж ми надіємося, що ситуація зміниться.
Не всі батьки хочуть відправляти десь далі.
Так, дуже.
Та це, це зрозуміло. Це хтось хоче, хтось може, хтось не хоче. Ну таке. Добре, тобто я думаю, що тут тільки ну, і технічне, і питання покращення надання цих послуг.
технічно?
То Тетяна Віталіївна, підтримуємо.
Підтримую. Винести на розгляд.
Отже, хто за те, щоб погодити та винести на сесію питання про внесення змін до програми оздоровлення та відпочинку дітей Клеванської територіальної громади дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий рік? Хто за? Дякую. Тепер ми переходимо до різного. Там є п'ять питань. Я, в принципі, запропонувала так сформувати цей порядок денний, щоб питання, які тим чи іншим чином стосувалися десь і освіти або медицини, або соціального характеру, вони всі десь інформаційно озвучувались на сесію. Тому питання в різному, якщо якісь будуть пропозиції, зауваження, готові теж висловити. Якщо ні, то якби ознайомлюємося. Отже, перше питання. Надання дозволу на безоплатну передачу комунального майна на баланс опорного закладу Жобринський ліцей Клеванської селищної ради. Доповідає Жилка.
Оксана я буду головний спеціаліст відділу Ж К Г
Е, Якщо
І сюди.
Ющук Інна Володимирівна.
Інна Володимирівна, я трошки вас ближче, бо і вас і чути буде краще, і
Даним проєктом рішення пропонується надати дозвіл на безоплатну передачу з балансу Клеванської селищної ради на баланс опорного закладу Жобринський ліцей Клеванської селищної ради тренажери у кількості дванадцять штук. З загальною первісною вартістю тридцять чотири тисячі триста чотирнадцять гривень.
Ну, я вже цікавилася, це ті тренажери, які були на території Червоної калини.
Так, вони
Так, так.
І передають.
передані були Клеванській селищній раді, тепер є доцільність передати на баланс Жобринського ліцею.
Ні, і вони вже там встановлені.
Вони вже встановлені там.
На території Жовтенського, так, встановлені, вже діти ними користуються.
Чи є запитання? Друге питання – надання дозволу на безоплатну передачу комунального майна на баланс Клеванського ліцею номер два Клеванської селищної ради. Знову ви, да?
Да, да, да.
Це три підряд? Ну, я так розумію, що це спортивний майданчик.
Це, це йдеться мова про спортивний майданчик за адресою вулиця Заводська, вісімдесят шість, з балансу Клеванської селищної ради на баланс даного закладу для користування дітей.
Це той спортивний майданчик, який зробили штучне покриття, просто, ем, скажімо, приводимо до відповіді.
Так, селищна рада була замовником будівництва, виходить, відповідно на балансі селищної ради воно числиться. А так є доцільність взагалі передати його на баланс Клеванському ліцею номер два.
Да, на обслуговування.
Да, щоб
Територію.
Фізіологічно зрозуміло, є питання.
обслугов-, да, щоб обслуговувалося.
Немає.
Третє питання. Передача нерухомого майна з балансу опорного закладу Жобринський ліцей на баланс Клеванської селищної ради.
Тут я трошки хочу більш детально пояснити. Е, у Раніше, в минулому, е, були у школи закриті, ті, ш- ті школи, що філії, які функціонували у селі Руда Красна і в селі Мачухи.
Філії.
Відповідно, їхнє майно – це будівлі, е, школи, е, складські приміщення, також земельні ділянки і там туалети в кожному випадку були передані на баланс опорного закладу Жобринський ліцей, де вони і зараз по сьогоднішній день знаходяться. Але нині вони вже не використовуються за призначенням, тому що е, там проживають внутрішньо переміщені, е, тому що там по-іншому використовується. І така є необхідність, що Жобринський ліцей не може тепер уже управляти цими приміщеннями, і є необхідність передати їх на баланс Клеванської селищної ради по належності, яка і буде контролювати оцей весь процес їхнього використання і, відповідно, за необхідності здійснювати його обслуговування.
Тобто ці приміщення зараз не використовуються в цілях освіти.
Да.
Тому є потреба назад повернути їх на баланс власникам балансу утримувача.
Селищної ради, да, для того, щоб за цільовим призначенням використовувалося і контролювалося використання.
Це приміщення, ви зрозуміли яке? Добре, чи
Немає питань.
немає питань? Тоді рухаємося далі. І надання дозволу на списання комунального майна Жобринського закладу дошкільної освіти. Теж на електронці було надано Е, перелік цього майна. Ви всі ознайомились, мене, мене, мене запитання, бо там є техніка така, там, скажімо, якісь і комп'ютери і так далі. Чи є документи, які е,
Є дефектні акти, є всі документи. Е, Бухгалтер, так, бухгалтер відділу освіти був включений в інвентаризаційну комісію, е, і ну, всі документи в порядку.
заключення?
А Оржицький ліцей передавав на списання майна якесь?
Е,
Так, є запис.
Ну, ра- минулої сесії списала вже.
Минулого разу.
Цієї сесії, що була, прийняли.
А свіжого не давав нічого?
Нічого не було останнє.
Ну і, власне, те саме питання про списання комунального майна е, Жобринський ліцей Клеванської селищної ради.
Так, аналогічне питання, є всі документи, е, всі.
Бухгалтер ваш включений відділ освіти.
Так, бухгалтер наш включений, відділ освіти комісію, є дефектні акти на техніку, техніка вже і морально, і фізично зношена, вона вже не використовується. Давно, ну, як треба її списати.
Ну, тут, тут тільки питання, чи, чи є всі належним чином оформлені документи, чи є заключення про те, що це прийшло в непридатність, і я думаю, що це все треба.
Є все заключено.
Добре, тоді в мене питань більш немає, члени комісії. У вас є питання?
Немає.
Тоді дякую за роботу. Засідання комісії оголошую закритим.
Дякую.